Ми з вами дізнаємось наступні речі. Що таке комп'ютерні моделі та комп'ютерне моделювання, хоча ми це проходили з вами в 9 класі, освіжимо ваші знання, які бувають комп'ютерні моделі та що таке комп'ютерний експеримент. Всі ці поняття для вас знайомі і вони вже не один раз зустрічалися на уроці інформатики. Так, тепер отакі от питання, на які треба постаратися дати відповідь. Перше питання: що таке модель об'єкта? Можете ви дати на даний момент відповідь на це питання? Модель об'єкта.
Це, ну, це як його візуалізація.
Правильно, це якесь графічне відображення якогось об'єкта, який можна описати, наприклад, там, що намалювали, а ми його зробили більш там досконалішим, або текстовий опис, аудіоопис може бути і так далі. У яких випадках і для чого використовують моделі об'єктів? Взагалі їх треба використовувати? От в яких випадках вони необхідні нам, ці моделі?
Ну, для 3D-графіки, там анімації.
Тобто, якщо треба нам розказати про якийсь захід, так? Про щось, що треба на уроках, наприклад, так, можна моделі використовувати. В лікарні можна використовувати моделювання. От показують там захворюваність на коронавірус за 2020 якийсь там перший рік, 2022 рік, 2023 рік, 2024 буде там і так далі.
Да.
Для того, щоб зрівнити оці показники і візуально їх якось показати, де більше, де менше, можна моделювання використовувати?
Так.
Так, звісно, можна. Графіки в Excel зробити можна. Так, які види моделей ви знаєте? Знаєте хоч які-небудь? От 3D-моделювання сьогодні вже говорили. Які ще знаєте? Ну?
Ну, там якісь статистичні графіки.
Так.
Графічні.
Графіки статистичні. Тобто в нас є гістограми, діаграми, кругові діаграми і так далі. Добре, молодці. Які етапи побудови інформаційної моделі ви знаєте? Етапи побудови. Ми ж не зразу її будуємо, правильно? Що треба зробити?
Спочатку збираємо що ми?
Дані.
Інформацію.
Інформацію, дані збираємо. От хочемо ми побудувати графік того самого коронавірусу. Треба знати, скільки людей в Україні захворіли за перший рік хвороби, пандемії, другий рік, там, третій рік там, і так далі. Далі ми збираємо інформацію, тобто ми проводимо експеримент по різних джерелах, шукаємо, записуємо собі, а потім уже по цих даних ми починаємо будувати свою модель. Так, дуже добре. Пішли далі. Проснулися наче трошки, починаємо вивчати новий матеріал. Ви вже знаєте, що в багатьох випадках неможливо або недоцільно досліджувати безпосередньо самі об'єкти або процеси. У таких випадках досліджують моделі цих об'єктів або процесів. У наш час, коли одним із найпотужніших інструментів дослідження є комп'ютер, широко використовуються комп'ютерні моделі. <clears throat> Тобто ми можемо за допомогою комп'ютера змоделювати майже будь-які процеси, будь-які об'єкти і висвітлити їх потім для інших верств населення. Комп'ютерна модель, правило, це інформаційна модель, яка створюється і досліджується з використанням комп'ютерних програм. <clears throat> Тобто, зрозуміли, якщо вона, ця модель робиться на комп'ютері, то вона робиться за допомогою спеціальних програм. І таких програм є багато і різні категорії. Дослідження – це процес вивчення чого-небудь або пошуку нових знань, нових фактів. Це також треба запам'ятати. Після уроку я скину вам ці правила, щоб вони були у вас під рукою. Так, наприклад, використовуючи комп'ютерні програми, можна дослідити, скільки потрібно витратити коштів на поїздку з Києва до Запоріжжя, якщо враховувати різні можливості: летіти літаком, їхати потягом, автобусом, автомобілем або процес розмноження бактерій залежно від умов середовища, в якому вони знаходяться, або інтенсивність тролейбусного руху на різних маршрутах та інше. Тобто різні задачі можна <clears throat> виконувати за допомогою такого комп'ютерного моделювання. Ми досліджуємо якийсь процес, досліджуємо різні шляхи виконання цього процесу і потім висвітлюємо їх для себе та інших людей, щоб всі побачили, ну, які є шляхи виконання, який з них буде найдоцільніший. Комп'ютерні моделі поділяються на розрахункові, математичні, імітаційні та графічні. І так, отже, мінімум у нас є три види моделей. Розрахункові – це ті, які ми виконуємо як математичну задачу, записуємо умову, дано, розв'язання і знаходимо відповідь. Тобто ми шукаємо відповідь за допомогою того методу, що ми використовуємо на математиці.
Імітаційні, коли там щось повторюється, так? Але, можливо, в менших об'ємах, в менших масштабах, <clears throat> не так, як в оригінальному об'єкті. Та графічні, коли ми зображаємо оті числові дані, які могли б ми, наприклад, знайти в розрахунковій задачі, в розрахунковій моделі, і висвітлюємо їх так, щоб всі могли зрозуміти і побачити відповідь, так, або порівняти там щось. І так, комп'ютерна розрахункова математична модель це створюється і досліджується з використанням програм, у яких виконуються розрахунки значень властивостей об'єкта, для якого побудовано цю модель на основі формул, рівнянь, нерівностей, систем і так далі. Тобто люба задача по фізиці, математиці, алгебра, геометрія, тригонометрія, хімія, фізика і так далі. Ці всі задачі, вони є розрахунковими. Так, наприклад, можна задати формули і, використовуючи табличний процесор, наприклад, Excel або LibreOffice, або Google таблиці, або любий табличний процесор, або створивши мовою програмування, наприклад, в Pascal, в Python або в любій іншій мові, власну програму, дослідити, яку суму потрібно витратити на обклеювання шпалерами вашої класної кімнати, залежно від виду шпалер, клею, від того, хто буде обклеювати, ви самі чи наймані робітники там і так далі. Тобто любу задачу математично можна виконати також в цих середовищах і потім вже як шаблон використовувати далі для подібних задач. Комп'ютерна імітаційна модель створюється і досліджується з використанням програм, що відтворюють змінення значень тих властивостей об'єктів, які змінюються випадковим чином, і тому їх не можна описати математично. Таким, наприклад, є програми, що досліджують змінення кількості населення в Україні чи в регіоні за деякі інтервали часу, або змінення кількості опадів у даній місцевості по місцях або роках і здійснюють певні прогнози на майбутні періоди. Або імітують політ літака чи рух автомобіля, імітують роботу ока людини та інші. Тобто це імітація, коли не знаємо ми конкретної відповіді, але ми шукаємо відповідь і здогадуємося. Так, комп'ютерна графічна модель створюється і досліджується з використанням програм, у яких можна будувати і змінювати графічне зображення об'єкта. Такими програмами, наприклад, є відомі вам табличні процесори, діаграми мається на увазі, у яких можна будувати діаграми або графіки як графічне зображення об'єктів дослідження, програми для визначення інтер'єру кімнати шляхом вибору видів меблів. Це вже йде 3D-моделювання, де можна розташовувати об'ємні об'єкти в якомусь середовищі. Ми з вами також в 9 класі працювали в такому середовищі в Tinkercad.
Хто пам'ятає, ми там і будинок робили, молоток робили, ракету робили, що тільки не робили. Оце теж було що? Середовище моделювання, де можна було створити що завгодно. Метод розв'язання задач із використанням комп'ютерних моделей називають комп'ютерним моделюванням. Тобто ми не просто створюємо зовнішній вигляд чогось, якогось об'єкта, ми ще виконуємо певні завдання, тобто дослідження якісь проводимо і експерименти. Наприклад, так, комп'ютерне моделювання прискорює процес створення і вивчення моделей об'єктів. Крім того, комп'ютерне моделювання використовують для вивчення об'єктів та явищ, які неможливо, дорого або небезпечно відтворювати в реальних умовах. Це дає змогу не лише економити матеріальні ресурси, а й зберегти екологію, уникати можливих шкідливих або руйнівних наслідків проведення випробовувань. Тобто, наприклад, це може бути, ну, архітектор може змоделювати місто там якесь, чи дорогу, чи будівлю, потім дослідити цю модель у вигляді віртуального якогось середовища. Може, там якісь процеси з вулканами, наприклад, заглибленнями. Пробурити треба скважину, свердловину так, дуже глибоко. Також будується 3D-модель і спочатку проводиться комп'ютерний віртуальний експеримент. І коли вже всі <clears throat> питання будуть вирішені, тоді вже можна приступати до справжнього експерименту, щоб уникнути більшості помилок. Комп'ютерне моделювання є єдиним інструментом для дослідження швидкоплинних або надповільних процесів. Їх можна досліджувати на комп'ютері, розтягуючи чи стискаючи час, або навіть зупиняючи його для вивчення певних фаз процесу. Моделювати і вивчати, використовуючи комп'ютерні моделі, можна й такі явища, які не відбувалися або невідомо, чи відбудуться взагалі коли-небудь у реальному житті. Наприклад, зустріч нашої планети з іншим небесним тілом. Знаючи закони фізики, закони астрономії, можна деякі процеси змоделювати. Але, звісно, всі <clears throat> нюанси ми таким чином знати не зможемо. Створивши комп'ютерну модель, можна змінювати вхідні дані і залежно від них отримувати різні кінцеві результати. Таким чином можна досліджувати змінення значень властивостей моделі, використовуючи для цього комп'ютер. Отже, ми робимо висновок, що ці експерименти сучасні треба проводити, використовуючи спочатку комп'ютерні якісь дані, тобто вводимо дані в машину, вона обробляє їх, показує нам можливі варіанти, ми їх всі собі вибираємо і потім вже робимо якісь висновки. І на базі оцих висновків ми можемо провести вже якийсь реальний експеримент, знаючи, до чого ми будемо готові, як себе захистити в таких випадках, які результати можуть у нас <clears throat> реально тоді вийти. Дослідження моделі об'єкта з використанням комп'ютерного моделювання називають комп'ютерним експериментом. Метою комп'ютерного експерименту є отримання даних, на основі яких можна приймати рішення, робити висновки про властивості об'єкта, моделювання або прогнозувати поведінку в тій чи іншій ситуації. Проведення комп'ютерного експерименту складається з таких етапів. Перший – аналіз умови задачі. Так, задача по математиці. Дали там два потяги рухалися в різні напрямки з такою-то швидкістю, і там щось знайти треба. От ми аналізуємо, що нам дано, що нам треба знайти. Створення комп'ютерної моделі, розробка плану проведення комп'ютерного експерименту, проведення комп'ютерного самого експерименту та аналіз отриманих даних. От саме за такими кроками, в такій послідовності необхідно проводити комп'ютерний експеримент. Сутність проведення комп'ютерного експерименту полягає в багаторазових запусках програми і отримання кінцевих результатів для різних наборів вхідних даних. Такі набори розробляються в ході розробки плану експерименту, щоб виявити певні залежності чи отримати потрібні результати. Пригадуємо з вами, наприклад, лабораторні роботи по фізиці. Так, кожна лабораторна робота передбачає, що ми будемо проводити дослідження не один раз. Там змінюємо якісь ми дані, наприклад, електричне коло, змінюємо напругу, змінюємо там опір і дивимося, на що це впливає, які вихідні дані в нас є. І потім уже ж після мінімум трьох експериментів ми робимо висновок. Так само і тут. Декілька разів треба повторити, чим більше повторень, тим, звісно, буде краще. Аналіз результатів експерименту може дати підставу для його завершення, якщо всі поставлені цілі досягнуто, або для продовження експерименту, корекції плану його проведення, якщо виникла потреба доповнення даних чи виникла ідея про новий напрямок дослідження. Іноді за результатами експерименту виникає потреба в уточненні моделі або навіть у внесенні змін в умову задачі, і тоді весь процес починається знову. Наприклад, <clears throat> дивіться, в нас є задача. Вкладник хоче покласти в банк 10 тисяч гривень на 2 роки, щоб отримати не менше, ніж 2500 гривень прибутку. Банк пропонує два види депозитних вкладів. Депозитів під річних 1% без капіталізації прибутку через рік і під 2% річних з капіталізацією прибутку через рік, якими мають бути значення P1 і P2, щоб вкладник отримав потрібний прибуток. Тобто перед нами зараз задача, це економічна задача або математична задача, як вам удобно називайте. І <clears throat> наша задача розв'язати її, використовуючи комп'ютерний експеримент. Тобто ми маємо використовувати якусь програму, яка допоможе нам визначити відповідь цієї задачі. Як ви думаєте, яка програма нам підійде найкраще для отакого от комп'ютерного експерименту?
Хто може дати відповідь?
Ну, мабуть, Excel.
Я теж так думаю, Excel ідеально підійде або програма, схожа на неї. Це може бути Google таблиці, які є в середовищі Google Диск, або як окремий додаток вони існують. І так, капіталізація прибутку – це додавання прибутку до вкладу. У результаті капіталізації відсотки за наступний період будуть нараховуватися на збільшений вклад. Тобто є два види у нас в банку, так, або <clears throat> відсотки додаються до основної суми, і наступна сума, яка буде перераховуватись, буде вже відштовхуватись від нової суми. Або другий варіант, коли сума буде незмінна, <clears throat> а оці відсотки будуть просто складатися рядочком, а потім вже під час закінчення депозиту воно все підсумується. Два види депозитів може бути: з капіталізацією та без капіталізації. Значить, як ми будемо виконувати цю задачу? Дивіться, створимо математичну модель для цієї задачі. Для першого виду депозиту прибуток буде через рік з урахуванням 20% податку на прибуток і дорівнюватиме. От у нас та сума вкладу 10 тисяч гривень, помножена на оцей P1, так, відсоток, поділено на 100, тому що ми з відсотками працюємо, і помножено на ставку 0,8. І дорівнює в нас що виходить? 80 помножити на P1 гривень. Отакий от буде у нас прибуток. Тоді прибуток через 2 роки дорівнюватиме, дивіться, 160, тому що 2 роки пройшло, так, 80 на 2 множимо, умножити на цей P1. P1, що нам треба знайти його. Для другого виду депозиту прибуток через рік становитиме та ж сама формула. Дивіться, але ми використовуємо тут, давайте умову поверну я, оці відсотки річних, так, P1 та P2. 10 тисяч гривень множиться на оці відсотки P2, ми не знаємо, скільки їх тут має бути, ми маємо встановити. Ділимо на 100, множимо так само на ставку 0,8, і буде в нас те саме, що в першому варіанті, 80 помножити на P2, так? І так само підраховуємо, прибуток через 2 роки становитиме, дивіться, тут формула вже трошки відрізняється. Цей наш прибуток, 80 помножити на відсоток на P2, плюс сума, яка була на початку, 10 тисяч, плюс оцей прибуток, що в нас за рік додалося, і помножити тепер відповідно на саму ставку P2 поділено на 100 і помножити на 0,8. Відповідно, це задача математична, так, вона не вирішена до кінця, її треба ще вирішувати. Але <clears throat> ми не будемо це робити, ми перейдемо до середовища Excel. Ось воно це середовище, ви всі пам'ятаєте його прекрасно. Оці кліточки. Значить, Excel складається з стовпців, підписаних літерами, та рядків, підписаними цифрами. Рядки у нас тут обрізані на даний момент.
І <clears throat> для того, щоб виконати цю задачу в Excel, ми маємо скласти формулу. Наприклад, перша задача, так, ось вона, прибуток в першому випадку, прибуток в другому випадку. Ми робимо що? Підписуємо дві комірки. Відсоток річних 1, відсоток річних 2, R1 або P1, R1, R2. Підписали ми їх і жовтим зафарбували. Далі ми не знаємо, чому дорівнюють ці відсотки. Відповідно, ми будемо складати формулу туди, де ми хочемо знайти відповідь, у ту комірку. Це у нас, подивіться, комірка B, 1, 2, 3, 4, 5, B5 і C5. В B5 ми шукаємо по формулі, складеній в першій половині задачі. В C5 ми вводимо цю формулу, знайдену в другій половині задачі, для другого типу <clears throat> депозитів. Відповідно, що ми робимо? Значить, дивіться, для R1, для відсотка річного номер 1 ми складаємо формулу. Ось у нас 160 помножити на B5, тобто на цей невідомий відсоток. І що, ну, вводимо ту, коротше, формулу всю, але переводимо її в формат Excel. Що означає формат Excel? Тобто ми пам'ятаємо, що в Excel, наприклад, немає такого символу, як дві крапки. Так? Замість двокрапок ми ставляємо похилу лінію, знак ділення. Тобто ці нюанси також треба враховувати і пам'ятати, в якому середовищі ми працюємо. Ці задачі всі можна було виконати в Python, створивши алгоритм і задачу, яка буде знаходити відповідь через там інтерфейс або через інші види обміну даних. Але <clears throat> будемо виконувати її в менш складному середовищі. І так, вводимо формулу, натискаємо, що ми Enter, і відповідно Excel знаходить нам, що прибутки. От, в першому випадку прибуток буде становити при 12% річних 1920 гривень, в другому випадку 1664 гривень. Так, і далі ми будемо що змінювати з вами оці відсотки. Тобто ми прописуємо вручну, чому дорівнюють оці відсотки, і дивимося, чому дорівнюють наші прибутки. Розумієте? Тобто ми пишемо спочатку там 1%, 2%, 3%, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо ці показники і дивимося на той прибуток, який в нас виходить. Таким чином, за допомогою експерименту ми шукаємо відповідь на це питання. І коли ми знайдемо найближчий відсоток, а ми знаємо, що не може бути там 5,5% або 10,5%, от ми підшукуємо те значення, яке буде для нас оптимальним.
А що нас питали в задачі? Нас питали, банк пропонує два види депозити. Так? Значить, якими мають бути значення, ну, цього відсотка номер 1 і номер 2, щоб вкладник отримав потрібний прибуток. То щоб він отримав 2500 гривень не менше, ніж за 2 роки. Так? Чи за 2 роки не менше, ніж 2500 тисячі. І от таким чином збільшуємо ми оці показники, поки не знаходимо. Дивіться, в першому варіанті депозиту ми досягнемо такого результату під 16%, в другому випадку під 15%. Тобто ми будемо постійно змінювати оці числа, поки не знайдемо правильну відповідь. Оце і є комп'ютерний експеримент за допомогою Excel. Так, і на сьогодні по теоретичній частині в мене все. Що ви будете робити вдома? Пояснення щодо домашньої роботи 9 уроку. Значить, у нас є задача. Перший потяг виїхав з пункту А в пункт Б. Через деякий час з пункту А в тому самому напрямі виїхав другий потяг, швидкість якого на 30 км на годину більша, ніж швидкість першого потяга. Отже, в нас є два потяга, які рухаються в одному напрямку. Перший потяг виїхав чуть-чуть раніше, другий потяг виїхав чуть-чуть пізніше, але всі вони рухаються в одному напрямку. Так, по двох коліях, які йдуть одна біля одної. Але швидкість цього другого потяга, ось він другий, вона на 30 км на годину більша за перший потяг. Тобто він його наздожене рано чи пізно, так як вони рухаються в одному напрямку. Питання, через який час він його наздожене та з якою ж швидкістю вони мають рухатися. Для того, щоб знайти відповідь на це питання, ми переходимо, звісно ж, до Excel. В Excel ми будуємо ось таку табличку собі. Можна якось по-другому зробити. Значить, що я пропоную? У нас є два потяга, потяг 1 та потяг 2, і три параметри, які можуть охарактеризувати їхній рух. Це швидкість, час та відстань. Значить, нам нічого не відомо. Ми лише знаємо, що швидкість другого потяга на 30 км на годину більша за першого. Як це записати в Excel? Ми двічі нажимаємо сюди на комірку, або входимо в неї, або в меню формул пишемо сюди функції. Ми впишемо формулу, пишемо дорівнює, що у нас швидкість другого потяга на 30 км на годину більше. Пишемо 30 км на годину, мається на увазі, плюс швидкість першого потяга. У мене це є 6, у вас це буде якась друга комірка. Все, яка б там не була швидкість першого потяга, вона завжди буде на 30 км на годину Більшою за перший потяг. Наприклад, я пишу сюди 50, другого буде 80. Я пишу сюди 80, другого буде 110. Вона завжди буде більшою. Далі ми не знаємо ні час, ні відстань. Відповідно, що нам треба зробити? Нам треба взнати швидкість, з якою вони мають рухатися, і час, за яким вони мають рухатися, щоб їхня відстань совпала і була однаковою. Як ми зможемо взнати відстань, яку проїде потяг за законами фізики? Звісно ж, є в нас певна формула фізична, яка відстань дорівнює в нас швидкості, помноженій на час. І ми вводимо E6 на F6 формулу. У вас це буде якісь, можливо, інші комірки. Головне правильно вибрати їх. І автозаповненням продовжуємо цю ж саму формулу для другого потяга. Ні, можете так само записати E7 помножити на F7. <clears throat> Далі ми шляхом підбору починаємо вводити сюди різні дані. Наприклад, перший потяг з швидкістю 30 км на годину їхав 3 години. І він за цей час проїхав 90 км. Другий потяг за цей самий же час проїхав 180 км. Тобто тут уже він перегнав цей потяг. Так? На третю годину другий потяг давно обігнав перший потяг. А нам треба знати, коли вони зустрілися. За 2 години перший потяг проїхав 120 км. За 1 годину 60 км. Тобто нам треба або змінювати тут час таким чином, щоб вони совпали, ці дві відстані, або змінювати їхні швидкості. От я вгадав, що за 1,5 години наші потяги будуть на 90 кілометрі. Тобто в цей момент часу вони зустрінуться. Все, я вирішив цю задачу шляхом експерименту. Тобто я провів декілька змін в часі і знайшов той момент, коли вони зустрічаються. Оце нам треба було і знайти. Тепер ваша задача зберегти оцю таблицю і відправити її в Classroom.